Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне, аби розповісти про роботу П П О цієї ночі. Три українські АЕС відновили виробництво електроенергії. Минулої доби на Хмельниччині зареєстровано двадцять Д Т П без травмованих. Рятувальники Шепетівщини допомогли дитині вибратися із ліфтової пастки. Далі про це та інше розповім детальніше. У ніч на шосте грудня ворог атакував Україну п'ятдесятьма трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. тридцять два ворожі Б П Л А збили у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. шістнадцять безпілотників локаційно втрачено, два вийшли із підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС відновили виробництво електроенергії після обстрілів Р Ф минулого тижня. Вони знижували потужність через ворожі удари по енергооб'єктах України ще двадцять восьмого листопада. Наразі в роботі вісім із дев'яти реакторів, один зупинений. Про це повідомляє гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Зауважив, що станції все ще функціонують у складних умовах через російські обстріли. Трагічна звістка знову сколихнула Судилківську громаду. У російсько-українській війні загинув солдат Микола Вікторович Гордійчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Відданий військовій присязі у бою за Україну, її свободу та незалежність. Стрілець номер обслуги третього десантно-штурмового відділення першого десантно-штурмового взводу п'ятої десантно-штурмової роти другого десантно-штурмового батальйону віддав життя четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Мала Локня Суджанського району Курської області Р Ф. Вічна слава та пам'ять захисникові, щирі співчуття рідним. До Головного управління Національної поліції нашого регіону надійшла, власне, така оперативна інформація від підрозділів. Тож звернень було дві тисячі чотириста сорок за минулу добу. Стосувалися вони подій та правопорушень, з них сто шість кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто чотири адміністративних протоколи, з них три за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано також двадцять Д Т П, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот п'ятдесят чотири повідомлення від мешканців області. У Шепетівці надзвичайники допомогли дитині вибратися із ліфтової пастки. п'ятого грудня о дев'ятнадцятій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Героїв Небесної Сотні потрібна допомога рятувальників. У багатоповерхівці між сьомим та восьмим поверхами застряг ліфт. Усередині була дівчинка дві тисячі тринадцятого року народження, яка самостійно не могла вибратися. За допомогою спецінструменту шепетівські надзвичайники відкрили двері ліфта і випустили дитину.
Днями інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля спільно із поліцейськими виявили порушення на суму двісті сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Поблизу Летичева двоє громадян займалися незаконним виловом водних біоресурсів на річці Південний Буг із дерев'яного човна із підвісним двигуном, забороненим знаряддям лову трьома сітками загальною довжиною двісті шістдесят один метр. При цьому виловили сорок шість кілограмів водних біоресурсів. На браконьєрів відкрили кримінальне провадження. Я ж нагадаю, що за порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень із відшкодуванням завданих збитків або кримінальна відповідальність. Настає вона за незаконне добування водних біоресурсів у разі завдання істотної шкоди, і санкція статті передбачає штраф від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або ж обмеження позбавлення волі строком до трьох років із відшкодуванням завданих збитків. Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні із дванадцятої до п'ятнадцятої години планується знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні у місті Старокостянтинів Хмельницького району. Тож зберігайте спокій, але ж не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня інформуватиму вас про головні події. Тож слідкуйте за випусками «П'яти хвилин на головне» та за нашими соціальними мережами. До зустрічі в етері.